Шановні долиняни, мешканці нашої громади, і не тільки мешканці, мешканці інших громад, в першу чергу це Вигодської і Болехівської. Хочу вас проінформувати або трошечки роз'яснити ситуацію, яка складається із водозабезпеченням всіх наших людей, підприємств, установ, організацій, бізнесу і так далі. Найперше, відповідно до статті тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, питання забезпечення водою централізованою і водовідведенням належить до виключної компетенції виконавчих органів ради. Тобто виконкоми на певній території, на території кожної громади є відповідальними за водопостачання на, на своїй території. Зараз складається ситуація вже чотири роки нашої каденції, що Долинський виконком і Долинський голова є відповідальним за водопостачання не тільки на території Долинської громади за законом, а й на території там, Вигодської і Болехівської. Ми впродовж вже останніх двох-двох з половиною років вели консультації із керівництвом сусідніх громад для того, аби врегулювати ці відносини так, як пише закон. Тобто в межах нашої громади, зрозуміло, це все буде в роздріб, так як і є, і для населення, і для бізнесу, і для підприємств, установ, організацій, а за межі нашої громади, тобто на території Вигодської, Болехівської громади, будемо подавати воду за оптовим тарифом, так як багато водоканалів діють в Україні. А відповідно вже на тій території виконкоми тих рад визначають суб'єкта, який прийме воду і буде роздавати споживачам. На ці всі відносини ми б вже мали перейти минулого року з листопада місяця. Необхідні рішення міська рада ухвалила, необхідні переговори велися і давалися терміни, які вимірюються роками іншим громадам, щоб вони підготувалися або створили свої установи, або створили якісь підрозділи при існуючих комунальних підприємствах. На жаль, до першого листопада сусідні громади цей шлях не пройшли, нічого за великим рахунком не робили. І ми станом на перше листопада підійшли до критичної межі, що була загроза відключення цієї послуги водопостачання на територію сусідніх громад. Ми провели велику нараду і не дуже просту в керівництва обласної військової адміністрації нашої. Є відповідне доручення з Кабінету міністрів України для обласної адміністрації, щоб це врегулювати.
Ми пішли на поступки, наша громада сказала: добре, ми дамо ще перехідний період на відповідне прохання двох громад, є в нас листи від Вигоди і від Болехова, щоби цей, цей термін продовжити до першого, до першого березня. І відповідно з першого березня могли перейти на взаємини, коли Долинський водоканал буде надавати структурам поза межами нашої громади по оптовому тарифу. Виконавчий комітет наш прийняв величину цього оптового тарифу, і все так якби, ну, має рухатись до першого березня. Значить, з першого березня ми перейдемо на, на нормальні цивілізовані взаємини, так як, наприклад, Борислав із Східницею чи інші водоканали. Чому це звернення зараз сьогодні є і цю інформацію я сьогодні розказую? Тому що, на жаль, ну, принаймні в Болехівської громади, в її керівництва немає бажання і немає кроків, щоби ми дійсно перейшли на ці взаємини і нормально люди, і установи, і організації мали, мали воду без, без ніяких проблем. Вигодська громада в цьому плані краще рухається. Утворена комісія з передачі водопроводів, мереж, обладнання і так далі, які є на території Вигодської громади. І там процес, ну, якось принаймні йде, і ми маємо надію, сподіваємось, що все так і буде. Значить, на жаль, з Болеховом ситуація зовсім інша. Немає бажання ніякого переходити на нормальні взаємини. Є тільки спроба знову затягувати час, якісь судові там позови і так далі, поїздки до обласного керівництва. Вони нічого не дадуть, ми з усіма громадами перейдемо з першого березня на взаємини, які передбачаються законом України про місцеве самоврядування в Україні. Тому чим швидше люди усвідомлять і керівництво громад усвідомить, що треба рухатися і рухатись швидко, тим менше буде загроз для наших людей, для установ, лікарень і так далі, менше буде загроз в системі водопостачання. Значить, ще раз хочу сказати, що це питання вже обговорювалося і нарад багато було проведено впродовж двох років. Відповідно, громади сусідні мали всі можливості, аби перейти на ці взаємини. Я сподіваюся і хочу апелювати до свідомості, до доброї волі і до здорового глузду голів сусідніх громад, щоби, не дай Бог, не було проблем з водопостачанням на території їх громад, бо вони персонально несуть за це відповідальність, і виконавчі комітети відповідних рад персонально несуть за це відповідальність. Після того, як ми в області домовились про цей період до першого березня, наш, наша сесія прийняла відповідні рішення. Договори на водопостачання на січень і на лютий місяць вже двадцять п'ятого року уклали всі суб'єкти, які знаходяться на території Вигодської територіальної громади. На території Болехівської уклали державні структури, уклав весь бізнес. Ну, але, на жаль, комунальні установи за якимось там командою, розпорядженням чи вказівкою на території Болехівської міської ради не уклали договори. Проекти договорів вже підписані водоканалом і направлені вже давно до суб'єктів, до міської ради Болехова, до, до фінвідділу, до, ну, до всіх-всіх там школи, садочки, які отримують воду від Долинського водоканалу. Відповідно, направлення, на жаль, вони не підписані. Тому водоканал попередив і припинив водопостачання для цих суб'єктів. Як тільки договір буде підписаний з боку користувачів, відповідно, водоканал тоді може подавати цю послугу. Без договірних відносин не може бути. Тому оці всі крики, оці всі ажіотаж, який зараз піднімається і, можливо, зараз буде в ЗМІ, він направлений тільки на одне, на бажання керівництва Болехівської територіальної громади знову тягнути час і знову не, не відповідати за питання водопостачання, хоча по закону вони би мали відповідати. Тому це звернення, чи це так якби роз'яснення і для наших людей, і для, особливо для мешканців Вигодської і Болехівської територіальної громади, бо вони розуміли, що відбувається і хто, не дай Бог, може бути винен та в тому, що вони, не дай Бог, там з першого березня не будуть отримувати цю послугу. Ми готові і надаємо, і ми готові надавати воду належної якості в необхідних об'ємах, які там забажають ті громади. В нас змонтовані вузли обліку на, на кордоні наших громад, що в сторону Вигоди, що в сторону Болехова. Ми технічно вже давно готові перейти, ще з минулого року на, на ці взаємини. Але, ще раз кажу, на прохання тих громад ми подовжили цей термін до першого березня. З першого березня буде по-іншому. Або не буде ніяк. Я сподіваюся, що буде по-іншому, так як це визначає закон України про місцеве самоврядування в Україні, і наші люди, наші установи будуть із водою. Дякую за розуміння.